І кажу, і в зависимості від того, як будеш... красиво ми вийдемо. Да, да, Чим красивіше ми, ми вийдемо, тим вище канал. Да. Такс. Так. Я отак от вот отак читать красиво, а то поток. По О, картинка, так. Да. Не відали хлоп'я на світ з'явившись, яке життя вготоване йому. Та, мабуть, матір Божа і Всевишній заступниками стали малюку. А долю ангели усі уплітали в чудових різнобарних ниточок Відвертість, розум вроду дарували, є, є. ще й гумору додавали разок. Разок цих намистин такий яскравий, що засліпив усі незгоди враз. І добре лиш у пам'яті зосталось, коли з'явив у житті щасливий шан. Дитинство, юність ність відлетіли, з розсвіння непрош... непроста прийшла пора. Згадалась, мама і тата говорили на все життя багате, а от честь одна. Це чітко вкарбувалося у серце, авантюризм усповнений без меж, до всього докопається, доб'ється Парадник, друг і мілий протеже. Він компетентний в кулуарах ради, а ще підкований, як кажуть, на всі сто. Та хочеться всім серцем дати пораду. Обережи себе, бо підле зло. Буває протиріч річ багато долі. комусь це до вподоби, кому ні, комусь товариш він у дружнім колі, а хтось не приє за таїв у душі. Але життя воно життя, як завжди, непередбачуване, непросте. І на сьогодні, тридцять п'ять, здолавши, нехай не розчаровує тебе а ще додати сили і завзяття, щоб тілити у діях мрій полік. Бажаємо щастя, радості, кохання та ще прожити багато-багато літ. Вам тут повністю є дівчат. Браво! Спасибо. Лешенька, тобі таке не вручили? Ні. І не вручила? Ні. Ні. Льоша, ну це, звісно, чорновий. Можна. Можна. Спасибо, Можна. Оце вот саме це дороге, чернов... що в да, мене на снімці.